Походження покемонів залишається загадкою. Проте деякі вчені їхнього всесвіту вважають, що прапредком усіх покемонів був М'ю, тому що він поєднує генетичний код усіх інших покемонів. Вони пояснювали правила гри, казали, дивись, що дуже просто. Є границі схованок від того дерева і того дому.
Зупинився, все.
Лабіринти щоденних маршрутів, таємничі сади, конструктивізм будівель. Я все це увібрала, я все це ношу в своїх руках, плечах, в вигляді коміксу.
Я такого ще не відчувала. От я тобі кажу, що ти проживаєш кожну секунду. У мене відчуття, що я до того не жила.
Memories of his life and times.